Доброго дня, дітки! Сьогодні я розкажу вам історію, яка сталася в молодшій групі дитячого садочка під назвою «Хіба так граються?». Слухайте уважно! Прийшли Саша з Альошею до молодшої групи. Підійшли до іграшок, а іграшок багато, ведмедики, зайчики, ляльки, і ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок, і машини легкові, вантажні і пожежні, є коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього багато. А Льоша на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти, в що погратися. А Саша тільки якусь мить на все поглянув і одразу все захотів взяти. Підбіг до лялькового куточка, ведмедика під пахву, зайчика в кишеньку і ліжечко бере, і посуд бере, і собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюся. Стоять діти, на Віру Василівну дивляться. Оце так хлопчик. Хіба так граються? Дітки, а давайте пригадаємо, хто прийшов до молодшої групи? Вірно, Саша та Альоша. А куди вони підійшли? Так, вони підійшли до іграшок. А ще пригадайте, скільки іграшок було у групі? Багато, все вірно. Як повівся Саша? Так, він підбіг до лялькового куточка та набрав багато іграшок. Вірно. А ще скажіть, що він сказав дітям? Не чіпайте, не беріть, я граюся. Добре, а давайте ще пригадаємо, що робили діти в цей час.
Так, вони стояли і дивились на Віру Василівну. А хто така Віра Василівна? Так, вихователька, молодці. А вам сподобалась поведінка Саші? Ні, він не вихований. Діти, скажіть, як треба поводитися в дитячому садку? Так, чемно, ділитися іграшками, слухати вихователя, складати іграшки. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалося. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!